Друзі, добрий день. Ви на каналі «Ми з України». Мене звуть Віталій Прудиус, і я вітаю всіх глядачів і прошу вас підтримати незалежну журналістику в Україні вашими підписками. Також, за доброю традицією, прошу привітати вашими лайками нашого гостя. Це Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС України і стратегічний радник компанії «Соната». Андрій Олексійович, вітаю вас.
Добрий день.
Андрій Олексійович, ситуація, звісно, в фокусі нашої уваги на морях, і, зокрема, в Одесі. Давайте почнемо з ранкових подій. Знову вже котрий день Одеса під обстрілом. Військові блогери навіть назвали, що Росія якусь карусель влаштовує з різноманітних атак різними ракетами. Як ви оцінюєте, яка в них мета, що відбувається?
Ну, дійсно, сьогодні вже четвертий день, як Російська Федерація атакує південь нашої країни, приморські території, в основному це Одеса, Миколаїв, Чорноморськ, тобто ті райони, портова інфраструктура, яка залучається в першу чергу до зернової ініціативи. Ну, я пов'язую це в основному з тим, що формальна зернова угода припинила існування зараз, вірніше, вона там, можливо, призупинена, але вона вже не діє. Після цього Росія оголосила північно-західну частину Чорного моря зоною забороненого судноплавства і попередили, що нібито вони ніяких, значить, небезпеки не гарантують. Але ну, не то, що небезпеки не гарантують, вони відкрито застосовують зброю, можуть застосовувати і будуть її застосовувати, як було в лютому-березні минулого року. Хочу нагадати, що вони в той час стріляли ракетами, стріляли артилерією і застосовували авіацію для того, щоб як мінімум пошкодити оці судна, які заходили до наших портів. Були випадки, коли вони їх знищували і вони тонули. Наприклад, Балкер Хельт естонський, він затонув десь на 14 морських миль до порту Одеси. Тобто зараз це цілком можливо. Ну, дійсно, я думаю, що це пов'язано зараз в першу чергу з тим, що оці торги стосовно зернової ініціативи, вони продовжуються зараз. І Росія хоче максимально, ну, для себе, скажімо, взяти, ну, максимально більше оцих переваг. Вони настоюють на тому, щоб частина оцих санкцій була знята, незважаючи на те, що вони там нібито кажуть, що вони на них ніяк не впливають, але на них впливають і дуже-дуже сильно. Ну, санкцію персонально з Путіна зняти тут не вийде, хоча ми знаємо, що коли йдуть ці торги, то це перше питання. А от питання відновлення роботи Свіфта до банків, питання перекачки російського аміаку, постачання також сільхозпродукції, це вони оце хочуть, намагаються впевнити Європейський Союз, Захід, щоб це було знято санкції. Але я думаю, що це не варіант. І ну, от ми бачимо, що б'ють вони якраз от в термінали пшеничні термінали соняшникової олії, порти. Ну, вже багато, от знаємо, що 60 тисяч тонн пшениці було знищено, яка планувалась для поставки в Китаю. Вчора було знищено значну кількість 120 тисяч тонн. Я думаю, це пов'язано з тим, щоб максимально Україну обезкровити, значить, ну, в подальшому здійснювати оці поставки. А от я думаю, що в кінці кінців Захід надавить на Росію, вона відновить цей коридор, тому що для неї, в принципі, це буде дуже-дуже, как би, ну, незручно. У неї небагато залишилось важелів впливу, тут нібито він є. Але він із рук виходить, і от вони просто зараз займаються таким відкритим тероризмом, просто закидають ракетами наш південь. Ну, що дійсно, знаєте, ну, вони застосовують такі ракети, як Х-22, це надзвукова ракета авіаційного базування, вона така дуже потужна, вона, в принципі, опрацьовувалась 60-ті роки минулого століття для стрільби по великим кораблям, таким як авіаносцям. Зараз вони трошки доробили і стріляють по великим будинкам, по великим таким об'єктам інфраструктури. І вона досить, досить, досить небезпечна. І вона ще інша позиція, тому що вона, ну, туповата, скажімо, в плані наведення, і вона, ну, похибки бувають дуже великі. Друга ракета називається П-800 «Онікс», це система «Бастіон». Ця ракета досить нова, вона протикорабельна, але вона також її налаштували стріляти по об'єктам на березі. До речі, у них навіть і кораблів-то немає. Вірніше, у нас немає таких кораблів, які могли б бути мішенями для цих ракет. Як правило, це великі кораблі, там, водотонажністю від 3000 тонн. Вони дійсно, ну, я хочу сказати, що минулого року вони вже такі ракети застосовували. Ну, тоді також було важко з ними боротися, але я думаю, що просто, ну, скажімо, наш арсенал, він, ну, вичерпався ракет зенітних керованих, тому що, ну, кількість, ну, цілей повітряних з початку війни, ну, вона була, ну, просто безпрецедентна. І багато, досить високий відсоток збиття був. Тобто Я хочу сказати, що наші просто військові багато їх використали. Є допомога, але ну от я думаю, що зараз, вчора була дуже таке знаменна подія. Американська адміністрація, вона оголосила почерговий пакет допомоги, і в ньому було 4 системи NASAMS. І тоді от якраз от речниця, значить, Білого дому, вона сказала, що ці системи якраз для захисту портів. І вони дійсно, ну, я думаю, що вони будуть дуже-дуже потрібні, і ми побачимо їх ефективність. Тобто зараз завдання послабити Україну, залякати Захід для того, щоб вони пішли на поступки. Ну, і я думаю, що якщо оце от судноплавство, воно почнеться, то вони просто почнуть застосовувати зброю по суднам. Спочатку приховано, шляхом постановки мін, застосування безпілотників, а потім вони просто будуть робити так, як робили минулий рік, тобто стріляти ракетами, артилерією і торпедами.
Андрій Олексійович, буквально от в ці хвилини, поки триває наша розмова, приходять новини від офіційної влади, від офіційних органів, да, зокрема від Одеської військової адміністрації. І щойно було заявлено, що обстріляли важливий інфраструктурний об'єкт в Білгород-Дністровському районі. Саме він був ціллю, і по ньому випустили аж 7 ракет, і, на жаль, є пошкодження. Про це повідомляє Олег Кіпер, Одеська облдержадміністрація, вона ж військова адміністрація. Що там в Білгород-Дністровському районі, по чому вони могли стріляти теоретично? Ну, з того, що можна, звичайно,
Я думаю, що це, опять же, це пов'язано з діяльністю морських перевезень можливих. Тому що зараз багато, по-перше, багато відкрито таких, скажімо, нових портових спроможностей на річці Дунай. І ну, якимось чином намагаються наблизити оці структури для завантаження якраз до Дуная. Я думаю, вони просто зараз дивляться, де, ну, це, в принципі, ну, можливо виявити, де дійсно, скажімо, це триває якась робота пов'язана з діяльністю зернового коридору, вони туди б'ють. І це і Миколаїв, і Одещина, і от, на жаль, таке. От, на жаль, є люди, які допомагають їм це робити.
Андрій Олексійович, є от заява одного з відомих блогерів, він натякає на те, що росіяни ось цю карусель сьогоднішню влаштували, бо бояться за свій флот і що намагаються знайти наші також сили, бо ми ж теж, так би мовити, мовчки не спостерігаємо. Ми вчора наша Міноборони заявила, що також вважатиме російські кораблі за законні цілі, які заходять в порти, які там пересуваються. От які у нас є можливості їх дістати, чи будемо ми їх використовувати? В нас же врешті-решт є славетні Нептуни, є гарпуни, які нам Захід передавав. Ну, напевно, що в нас їх накопичилося скількись там за от півтора роки війни.
Ну, дивіться, ну, там от операційна діяльність, ракетні удари, які відбуваються останні 4 дня, вони ніяк не пов'язані з пошуком сили засобів ВМС України. Вони їм, в общем-то, досить знайомі. Це також для них не таємниця. Ну, для того, щоб знищувати берегові ракетні батареї, ну, є інші сили засоби. Я думаю, що зараз, ну, чітко ясно, що вони якраз б'ють по інфраструктурі, по всім от нерухомим об'єктам інфраструктури. По складу корабельного нашого вони знають, що, в принципі, у нас можливо, у нас є берегові системи, але, ну, їх зона враження, зона, скажімо, наших комплексів – це північно-західна частина Чорного моря. Вони просто зараз туди не заходять. А застосовують і калібри, і онікси вони застосовують з Кримського півострову, Х-22 вони взагалі застосовують зсередини Російської Федерації, а калібри вони стріляють або з-під Криму, або з-під Новоросійську. Тобто там ми не можемо оці засоби ураження, які діють проти нас, ми там достати зараз не можемо. Теоретично якось ми можемо підключити там дрони, але, відверто кажучи, враховуючи, що ну це ж, розумієте, вони це рухомі цілі військові. Дрони, ну, вони не дуже, скажімо, ефективні, тому що поки дрон той в той район, скажімо, дійде, ця ціль може уйти дуже багато. В цьому різниця між дроном і ракетою. Ракета летить навіть дозвукова 200 кілометрів на протязі 10 хвилин. Тобто за цей період часу, ну, корабель може пройти менше 2 кілометрів. А дрон ту ж саму відстань він долає десь там, ну, може, 6 годин. За 6 годин корабель може пройти понад 100 кілометрів, тобто ти його не знайдеш. Оце, в принципі, вся математика така дуже проста. От, ну, для цього, в принципі, ну, в перспективі, опять же, F-16 і багато хто каже, але вони можуть змінити от тут парадигму, тому що вони можуть нести ракети «Гарпун», І вони можуть їх застосовувати, ну, скажімо, в районі набагато ширшому, ніж наші берегові системи. Ну і нам потрібні, опять же, ракетні катери. А чому катери? Тому що вони несуть практично таку ж кількість ракет, як, наприклад, корвет, але його набагато легше, перше, він набагато дешевший, по-друге, його набагато легше сховати, тому що він маленький, вони більш маневрені. Ну, це також дуже важливо, тому що театр, оцей північно-західна частина Чорного моря, вона дуже-дуже така маленька. І, ну, у росіян також є системи розвідки, вони можуть виявляти це, бачити, як вони зараз, в общем-то, от інфраструктуру, от як вони полюють за нею. От. Поэтому я думаю, що тут блогер трошки, ну, как бы, трошки, ну, не туди сказав. От, то есть ціллю, і, до речі, я сьогодні читав коментар Інституту вивчення війни американського, вони також, їх бачення, що це пов'язано з зерновою угодою, отриманням додаткових оцих преференцій з боку Росії.
Андрій Олексійович, але ви ще не згадали про одну нашу зброю, нову і секретну поки що, чи напівсекретну, це морські дрони. От з яких і почався цей тиждень, <laughs> власне кажучи, так, з Кримського мосту. Ну, там ясно, що поки що не взяли відповідальність і поки що всі ці обставини трошечки так оповиті таємницею, але все ж таки морські дрони в тому числі включати можна ось це попередження Міноборони України, так, щодо російських кораблів.
Ну, я про них теж згадав. Якраз от морські дрони, вони, розумієте, їх можна досить ефективно застосовувати по цілям, які не рухаються. Наприклад, ну, гідротехнічна споруда, мост. Він стоїть, ти знаєш чітко координати, він приходить. Значить, і росіяни, до речі, також вони застосовували той, я так розумію, один раз також дрон проти моста через затоку нашу. От. Можливо використовувати дрон по кораблям, наприклад, які знаходяться на рейді, ну, скажімо, в дрейфі, без руху. І це було 29 жовтня минулого року, коли ми пам'ятаємо це першу атаку. Ну, тоді на нашу користь працював фактор раптовості, тому що вони не очікували це. А, ну, взагалі, ну, по всій класиці, коли корабель знаходиться в морі і виконує бойові завдання, то він, ну, знаходиться на ходу. Причому не просто там в економічному ходу, а, ну, швидкість його має бути там як мінімум 18 вузлів, 18-24. І от тут виходить, що, ну, от, ну, дуже великі похибки, поки дрон дійде до району, де знаходиться корабель, значить, військовий, то, ну, він просто його може не знайти. От тут такий виклик. Але якщо, ну, нам точно відомо, що корабель знаходиться в точці і здійснює там, наприклад, розвідку як розвідувальний корабль, то це цілком можливо. Ну, я хочу сказати, що от тут з іншого боку судна зернової ініціативи, які мають невелику швидкість і рухаються по чіткому курсу, отут є певна їх вразливість проти російських дронів, тому що вони можуть досить чітко розрахувати позицію корабля на певний час, на час підходу дрону, і їх застосувати. А тут, в принципі, це було б для них фактично, ну, така ідеальна зброя, тому що вона якось, ну, може не знищить це судно, але серйозно зробить його пошкодження. І буде багатий, ну, великий такий, скажімо, медійний вихлоп після цього. Поэтому от дрони це так, можливо, наші дрони, але є особливості, є обмеження. Ну, найбільш ефективною зброєю дійсно є ракетна, але додатково до берегових комплексів нам потрібно, щоб вони були на кораблях і на катерах, які мали мати достатню живучість і маневреність.
Андрій Олексійович, ну я подумав, що вперше ви говорили саме про повітряні дрони чомусь. Дрон завжди асоціюється якось з повітрям, а от з морським не врахував цей момент.
Ну, так. Нічого, все нормально, ну це как би, це, ну,
Андрій Олексійович, ну у нас, дивіться, росіяни що кажуть, що тепер в них є оці, значить, будь-які цивільні судна, які заходять в наші порти, можуть бути законними цілями. Скажіть, будь ласка, по яким це таким законам вони є для них законними цілями?
ніяких законів таких немає. До речі, вони навіть нічого, скажімо, з міжнародного права їх не підтримує, ну, от цьому ствердженні, нічого абсолютно. Це тільки виключно їх, скажімо, національна позиція. От вони це сформулювали, але, опять же, це протирічить повністю нормам міжнародного морського права, ну і інших там правил ведення війни і так далі. Тому що це виключно цілі, скажімо, цивільні, вони ніякого озброєння не несуть. І, ну, і якраз от міжнародне право, право війни, воно вимагає уникати якраз пошкоджень або атакування таких цілей. Тобто тут повністю нехтування міжнародним правом. Просто Росія вирішила, що Україна в чомусь винна, і вирішила заблокувати морські порти України. От покарати.
Є ще одна версія, вибачте, що перервав вас, але це от якраз в розвиток цієї теми. Одна з версій від експертів, яка звучала і в наших ефірах, в тому числі, що Росія таким чином, не маючи можливості висадитись і захопити українське чорноморське узбережжя, просто намагається Україну дистанційно відрізати від моря, тобто знищити портову інфраструктуру, і просто якби море є, вихід до нього є, а користуватися ним не можемо. Така в них мета. Чи це все ж таки оцей торг за зняття санкцій з Путіна?
Ні, ну тут трошки інше це питання. Ну, дійсно, справа в тому, що ну, це інші трохи позиції, тому що якщо ми кажемо про висадку на узбережжя, це вже захоплення території. Тобто, ну, захоплення території, фактично взяття під контроль. А зараз то, що вони роблять, опять же, це виснаження української економіки, тому що вони відомо, що, ну, вони бачили, що, в принципі, зернова угода, вона працювала досить ефективно. Максимально ми експортували 6 мільйонів тонн зерна на місяць. Це, в общем-то, ну, нормальні показники для трьох цих портів. А вони просто виснажують економіку. Тобто, ну, якось пов'язувати з тим, що вони не можуть висадити десант, вони і зараз його не висадять, до речі. От. Тобто тут, скажімо, взагалі з початку ведення війни Чорноморський флот виконує два завдання. Перше, це блокування, ну, виходу України до моря з завданням впливу на економіку, придушення економіки. А по-друге, це проекція сили військовими силами і засобами, тобто удари ракетами, знищення об'єктів і висадка десанта, захоплення територій. Тобто це такий виключно військове завдання, яке направлено на окупацію території. От, тобто, перше, душимо економіку, придушуємо, а по-друге, захоплюємо території. От з територіями, ну, не виходить. Економіка, бачите, ну, трошки питання таке вразливе, ми до нього ще не повністю готові.
Андрій Олексійович, як тепер виглядає в цілому картина в Чорному морі? Що роблять? Ну там же ми розуміємо, головний флот в Чорному морі, навіть, можливо, не російський, а є ще турецький, є в цілому ще дві країни НАТО, крім Туреччини, в цьому басейні, так би мовити. От що вони, як вони на це реагують? Вони просто мовчки спостерігають. Ну, хіба для них немає небезпеки від таких дій Росії? От вони ж там мінують вже міни, та повідомлення були, що посилюють мінування акваторії?
Ну, дивіться, дійсно є, ну, саме сильний реально флот це как бы, ну, окремої країни, це російський Чорноморський флот зараз, на жаль, завдяки тому, що вони наростили їх спроможності з 2014 року, коли був окупований Крим. А дійсно Туреччина має сильний флот, він знаходиться на двох морях, це Середземне і Чорне. В принципі, вони можуть виставити сили і засоби, щоб повністю взяти під контроль оцей зерновий коридор. Але, ну, вони розуміють, що вірогідність оцього військового конфлікту досить висока. Я думаю, що просто президент Ердоган, він хоче залишитися таким містком між Росією там і Західом, як це було. І бачите, у нього дійсно зараз, ну, така як золота карта. Да? Тобто він якось так от, і Вільнюський саміт це показав, тому що він був основний шоумейкер, скажімо так. Приїхав, от, будь ласка, Швеція вже країна НАТО, номер 32. От, і как би, то есть я не думаю, що Туреччина піде на відкритий військовий конфлікт з Росією, хоча я не виключаю, що це можливо, і така історична, такі приклади були. Ну, Румунія і Болгарія, вони как би діють в межах, ну, скажімо, політичного бачення НАТО в цьому, тому що, ну, НАТО как би зараз, ну, трохи активніше, скажімо, діє проти Росії, але все одно вони уникають прямого конфлікту. Тобто в межах своїх тервод, можливо, болгарських і румунських, вони виконують комплекс заходів. В принципі, Росія туди поки, ну, как би не втручається. А ну, поза межами тервод ніяк. Тобто перший варіант, ну, я, в принципі, бачив би, можливо, як вирішення, перше, цей коридор зробити через терводи наших сусідніх країн. Це можливо. Це буде Румунія, це буде Туреччина і Болгарія. А от, под їх, как би, і це можливо, тому що ці канали являються навігаційними. А по-друге, можливо, НАТО може укласти угоду з Туреччиною про існування і проведення операції по захисту цього гуманітарного конвою з кораблів НАТО. Вот. Это так названа була би статус of Force Agreement, угода про статус сил НАТО. Значить, передбачалось би, що кораблі здійснюють охорону цивільних суден, гуманітарної місії, що ці кораблі, вони натівські, вони ніяк не підтримують, ні протидіють жодній стороні конфлікту цього військового Україні або Росії. І, ну, і как би, можливо прибрати цю от норму про 21 добу. І, в принципі, якщо така угода була підписана між Туреччиною і НАТО, то це, ну, давало би можливість провести цю операцію, і как би Туреччина би, ну, утримував би легітимність конвенції Монтрьо, яка для неї дуже важлива.
Андрій Олексійович, тут залишається одне але – це захист портів. Бо якщо судна якось можна знайти формулу їх захисту, то от якщо будуть знищуватися порти, то ніякі суда нікуди не зможуть плавати.
Ну і порти в тому числі, порти і відкрите море, тому що, ну, розумієте, гнати ці судна понад береговою чертою в тереводах — це також не самий класний варіант цього. От. Ну, це можливо, ну і що важливо, розумієте, зараз і Європейський Союз, і НАТО, вони розуміють, що наслідки цієї зриву зернової угоди, вони в першу чергу будуть торкатися їх економічно, тому що це можливо бути і хвилі міграції додаткові, і необхідність допомоги, тому от вони зараз цю актуальність відчувають. Чому би ні, я думаю, можна проговорити.
Андрій Олексійович, на жаль, обмежені у часі, дуже цікава тема, будемо стежити за нею. Дякую вам за фахові коментарі, за те, що долучаєтеся до наших ефірів. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС України, стратегічний радник компанії «Соната». Я дякую вам, друзі, поставте лайки нашому гостю, щоб він приходив до нас частіше. Також підпишіться, підтримуйте незалежну журналістику в Україні. Це канал «Ми з України». Мене звуть Віталій Прудиус. На все добре і до нових зустрічей.